Напевно, в розмовах про середньовіччя чи навіть 16-17 століття зі своїми знайомими ви могли чути фразу, що тоді люди були дурніші, всі поголовно були релігійними і вірили у магію, не те, що ми, розумні люди сьогодення. Але їхні погляди на життя не були якимись однаково однорідними. Може, ми в нашу епоху інтернету та соцмереж є насправді набагато більш уніфікованими, ніж люди давнини. А ще насправді ми доволі схожі на людей 16 століття. Сьогодні я хочу поговорити про книгу, яка, на жаль, навіть не має власної сторінки в українській Вікіпедії, не кажучи вже про переклад українською. Але ця книга – найяскравіший в світі приклад жанру мікроісторії. Це спроба реконструювати життя та походження ідей одного простого мельника, що жив в 16 столітті в північній Італії. Називається книга «Сир та хробаки». Автор – італійський історик Карло Ґінцбурґ. В цьому випуску буде трохи про книгу та трохи роздумів про паралелі сьогодення і життя однієї людини 16 століття. Унікальність книги в тому, що реконструюється життя людини з народу. Людини, яка століттями так і залишилась би простою та невідомою. Про цього чоловіка сьогодні ніхто не знав би, як і не знали тоді десь за межами його села, якби одного дня італійський історик не поліз читати архіви інквізиції. Автор Карло Гінзбург розрізняє культуру народну та культуру освічених еліт, політичних чи церковних. До народної культури 16 століття нам майже не дістатися, адже прості люди, навіть якщо вони вміли писати, не мали можливості плодити контент, як це можуть робити люди сьогодні. Один зі шляхів до тої народної культури – це архіви допитів інквізиції. Я сам був здивований, коли це прочитав, але так, в Європі збережені десятки чи навіть сотні томів детального опису допитів підозрюваних та свідків по справах єретиків та не тільки. Про героя книги ми, власне, знаємо із заяв на нього, його багатогодинних допитів та опитувань людей, що були з ним знайомі. Така собі реконструкція життя за судовою справою. Тут буде купа спойлерів, але на враження від читання книги це ніяк не вплине, адже це нонфікшн, тож спойлери викладені самим автором в пролозі. Звати героя Домініко Скандела або Меноккіо. До речі, про нього сторінка в українській Вікіпедії існує. Меноккіо – італійський мельник, що жив в середині та другій половині 16 століття. Він був двічі засуджений за єресь. Вперше його посадили до в'язниці, а після другого суду стратили. Меноккіо не є найтиповішим представником простого люду, бо як мінімум вмів читати й писати, чим могли похвалитися зовсім небагато мельників.
Судячи з реконструкції Гінзбурга, Меноккіо прочитав за життя як мінімум 11 книжок, які вплинули на картину його світу. Його погляди – це суміш власних спостережень, усної культури та прочитаних книжок. Коли я читав книгу, Меноккіо мені нагадував людей, що живуть сьогодні. Церкву він назвав бізнесом і казав, що всі вигадки церкви спрямовані на заробіток грошей церковників. Наведу кілька його цитат. «Я вірю, що закони й приписи церкви – це все справи бізнесу, і вони, священнослужителі, заробляють на цьому». Інша цитата. «Я вірю, що коли ми народжуємось, ми вже хрещені, бо Господь, що благословив всі створіння, хрестив нас, а хрещення в церкві – вигадки людей». Щодо сповіді він казав таке: «Ви можете піти і сповідатися дереву, так само, як і священику». Нічого не нагадує? Це досить популярні сьогодні думки, і в Меноккіо вони зародилися через вплив ідей реформації на нього. Чи людині просто притаманно сумніватися в авторитетах і водночас не сумніватися в інших, протилежних авторитетах. Також в його словах є те, що можна назвати атеїзмом. Відтак Меноккіо казав, що Бог – це лише земля, вода і повітря. Також те, що можна почути сьогодні. Ідеї реформації подіяли й несміливість Меноккіо, бо перед першим судом він всюди відкрито за першої можливості викладав своє бачення світу і навіть хотів потрапити до інквізитора чи когось з політичних чи церковних еліт, щоб висловити їм все, що думає. І, можливо, таким чином змінити устрій навколишнього світу. Так що якби Меноккіо знав, що через 400 років після його смерті про нього пишуть книги і знімають фільми, він, напевно, був би вдоволений. Між першим та другим судом Меноккіо був трохи стриманішим, але все ж намагався за першої нагоди пояснити комусь, що Бог – це просто повітря, а священики все вигадують, щоб заробити гроші. Так, власне, він через більш ніж 10 років після першого суду і потрапив знов до рук інквізиції. Щодо назви книги «Сир та хробаки», це, власне, цитата Меноккіо. На одному з судів він сказав таке: «На мою думку, все було хаосом. Тобто земля, повітря, вода і вогонь були змішані разом. Із цієї маси утворився комок, так само, як з молока робиться сир. І в ньому з'явилися черв'яки, і вони були ангелами. І серед числа ангелів був також Бог, який також був створений з тієї маси в той самий час». Тут ми бачимо те, що можна назвати матеріалізмом Меноккіо, схожим на матеріалізм сьогодення. Скандела багато разів бачив, як з молока утворюється сир, і як в сирі з'являються хробаки. Власні спостереження за предметами побуту він переносить на думки про створення світу. Це згодом призводить і до повного непорозуміння інквізицією витоків думок Меноккіо.
Начитані інквізитори шукали основу його поглядів в давньогрецькій філософії чи ранньохристиянських сектах, в той час як у Меноккіо велику роль відігравала недоступна елітам народна усна культура та спостереження за просто предметами, що його оточували. Це, до речі, сильно спотворювало сприйняття книжок, які Меноккіо прочитав. Коли він переказував ідеї з книжок інквізиторам, він часто перекривляв ідеї, що викладені у тих книжках. Це викривлення утворювалось під впливом усної культури. Тут ми можемо побачити і різницю підходу до читання у людей, що звикли працювати з текстами, грубо кажучи, академіків, та людей, що читають несистемно. Відтак, коли один знайомий священик Меноккіо постав перед судом, він цитував деякі книжки слово в слово, а коли переказував якісь ідеї, зовсім їх не спотворював. Щодо книжок, які сформували Меноккіо, то серед них є три відомих широкому загалу. Це італійський переклад Біблії, італійський переклад Корану та книжка Боккаччо Декамерон. Також серед них є подорожі Мандевіля. Всі прочитані книжки Меноккіо інкорпорував у свою сплутану картину світу. Він вірив у фантастичні історії з подорожей Мандевіля, а з Корану він взяв ідею, що Ісус був найвеличнішим пророком. Себе Меноккіо теж називав пророком і філософом, бо вірив, що у своїх розмислах пізнав устрій світу. В книзі мене здивував опис катувань Меноккіо. Під час другого суду інквізитори вирішили дізнатись імена спільників Меноккіо, і оскільки Меноккіо не називав жодних імен, вирішили його катувати. Тоді Меноккіо, вже старого сивого чоловіка, спочатку оглянув лікар, щоб упевнитися, що стан його здоров'я дозволяє стерпіти тортури. І лише після цього його почали катувати, зв'язавши руки за спиною і підіймаючи його за руки ззаду над землею. Через півгодини тортур Меноккіо назвав одне прізвище одного аристократа, і то назвав, щоб його перестали катувати, бо насправді у нього не було спільників, і він не був ніяким засновником єретичної течії, а був простим мельником, що хотів розказати власні погляди всім навколо. Те, що я тут виклав, не передає й 20-ї частини цікавих моментів книги, адже життя Меноккіо реконструюється якомога ширше і охоплює всі аспекти його поглядів на життя, на світ, на релігію, на божественне й загробне. Книга, хоч і академічна, але читається на одному диханні як детективний роман. Читав я англійською, сподіваюся, колись з'явиться й український переклад книги. Адже, як я вже казав, це найяскравіший і один з найперших прикладів жанру мікроісторії. Щодо самої мікроісторії, то це спроба не сприймати контекст епохи як щось єдине, що впливає на погляди і вчинки людини тої епохи, а спроба знайти ту багатогранність всесвіту однієї людини чи малої групи і через ту людину показати безліч пластів досліджуваної епохи.
З книги Ґінцбурґа ми дізнаємося не лише про Меноккіо, а й про реформацію, про контрреформацію, інквізицію, книгодрукарство та книгорозповсюдження, селянські легенди, життя мельників, утопічні ідеї 16 століття та багато іншого. Наостанок хочу сказати, що зараз люди думають, що їхня картина світу правильна і вони все знають. Чи не нагадує це вам і Меноккіо? Але у випадку з Меноккіо ми за допомогою Гінзбурга можемо зрозуміти, що вплинуло на його переконання, а що впливає на наші. Ставте лайк та підписуйтеся на канал. Це буде мене мотивувати робити нові відео. До наступних випусків. Бувайте!